MODES – вітаміни, які люблять котики та обирають власники. Бренд пропонує широкий вибір вітамінів для домашніх улюбленців. І так як я маю двох котиків, сьогодні я поповнювала запаси. Скажу по секрету, вибір зробити дійсно важко, і я дуже часто замовляю різні. Мої котики просто обожнюють ці вітамінки. Вітаміни MODES мають дуже гарний склад і вони приємні на смак, тому котики їдять їх без жодних проблем. Мої обожнюють всі смаки вітамінів цього бренду. MODES піклується про здоров'я моїх домашніх улюбленців. Їх вітамінки для пухнастиків містять всі необхідні компоненти для міцного здоров'я. Багато різних видів для імунітету, для блискучої шерсті, для підтримки суглобів. Широкий вибір. Самі ж вітамінки мають зручну форму, їх дуже легко давати котикам, вони без проблем їх жують та ковтають. Моїм котикам доводиться робити дуже складний вибір щодня. До речі, для Луни я обираю вітаміни з біотином, так ми доглядаємо за її довгою гарною шерстю. Торгова марка MODES найкраща для моїх котиків.